Теми дня в етері ТВА. У студії працює Тетяна Дубіцька. Вітання всім, хто приєднався. Наші журналісти, як завжди, продовжують тримати руку на пульсі головних подій міста і краю. Тож настав час ними поділитися. Подробиці розповідаємо далі. Росія продовжує атакувати мирні населені пункти нашої держави, вбиваючи цивільних українців та руйнуючи їх оселі. Так, на Херсонщині внаслідок ворожих обстрілів загинула одна людина, двоє отримали поранення. Загалом було пошкоджено дванадцять приватних будинків та два автомобіля. Своєю чергою на Харківщині у результаті російської агресії постраждало четверо мирних жителів. Пошкоджень зазнали приватні будинки та лінії електропередач. Тим часом на Донеччині противник завдав ударів по дванадцяти населених пунктах. Одна людина загинула, двоє було поранено. Постраждали багатоквартирні та приватні будинки, лікарня, газопровід. Кожен з нас може врятувати власне життя, просто не нехтуючи профілактичними обстеженнями та вчасно почувши свій організм. Щорічно четвертого лютого відзначається Всесвітній день боротьби з раком. Аби привернути увагу до необхідності своєчасної діагностики для раннього виявлення онкологічних патологій, у Чернівцях, як і щорічно в цей день, провели інформаційно-просвітній захід «Рак виліковний». Тему продовжить моя колега.
Рання діагностика – ключ до порятунку. Щорічно четвертого лютого в Міжнародний день боротьби з раком медики та громадські організації проводять важливі інформаційно-просвітні заходи. Їхня мета не просто проінформувати, а й активно залучати буковинців до усвідомленої турботи про власне здоров'я. Йдеться про важливість профілактики, регулярність медичних обстежень та своєчасну діагностику онкологічних захворювань.
Також ми знаємо про те, що з дві тисячі двадцять п'ятого року в медичному законодавстві є зміни, і ми також сьогодні почуємо і донесемо до громади ці, ці зміни, які відбулися. Також ми розповімо про ресурси і про можливості, нові можливості, що в, в нашій області, в нашому місті з'явилося з новітнього обладнання, які є можливості у людей для того, щоб обстежитися своєчасно і в повному обсязі.
Як зауважує пані Лідія, проблема онкологічних захворювань щороку стає дедалі актуальнішою. Щодня у світі виявляють десятки тисяч нових випадків. Ситуація в Україні не є винятком, тому надзвичайно важливо приділяти максимальну увагу профілактиці та ранній діагностиці.
Проблема онкологічних захворювань, вона На жаль, вона зростає, ця проблема, і ми ще більше і більше будемо говорити про цю проблему, тому що щороку в світі виявляється щодня п'ятдесят тисяч онкохворих. Це дуже велика цифра, і ми знаємо, що в Україні вона також зростає. І ми робимо все можливе для того, щоб більше, більше інформувати людей, для того, щоб вони зрозуміли і піклувались про своє здоров'я, і самі йшли на обстеження, і це дуже важливо.
Лікарі наголошують, більшість онкологічних захворювань можна попередити або успішно вилікувати за умови раннього виявлення.
Наразі питання онкологічних захворювань є дуже актуальним. Щоденно звертаються молоді пацієнтки, в яких все життя попереду, які, на жаль, мають невиліковне захворювання, і дуже часто це захворювання на пізніх стадіях. Захворювання, які можна було попередити, вчасно звернувшись до лікаря. На даний момент доступ до лікаря є можливим, не є важким, так як є за кордоном. Можна зателефонувати на кол-центр, записатися до лікаря, отримати повну консультацію щодо стану свого здоров'я, щодо профілактики тих чи інших захворювань. Просто потрібне розуміння самих людей про важливість піклування про своє здоров'я.
Сучасна медицина пропонує широкий спектр діагностичних можливостей. Головне – подолати байдужість до власного здоров'я. Приміром, рак шийки матки у жінок зустрічається доволі часто, каже пані Мар'яна. А цю патологію можна попередити у дев'яноста дев'яти відсотках випадків через профілактику, вакцинацію та регулярні скринінги. Лікарка зауважує, онкологічних захворювань багато і, на жаль, чимало пацієнтів звертаються з уже запущеними формами. Причому це стосується хворих різного віку – від зовсім молодих до літніх людей.
Також це рак ендометрію, це зазвичай пацієнтки, які вже в менопаузі, це наші мами, наші бабусі, до яких ми маємо приділяти, які ми маємо більше уваги, які мають дивитися, піклуватися про себе, звертатися до лікаря. Навіть якщо жінка в менопаузі, вона повинна регулярно проходити огляд у гінеколога, ультразвукове дослідження органів малого тазу, цитологічне дослідження, мамографію, що стосується молочної залози. Тобто захворювання зустрічаються як молодшої групи пацієнтів, так і пацієнтів в менопаузі пізній.
Як зауважує лікарка, у профілактиці будь-яких захворювань велику роль у першу чергу відіграє спосіб життя.
Треба звернути увагу на те, який спосіб життя ми ведемо, як ми відпочиваємо, який рівень стресу, чим ми харчуємося, чи займаємося ми фізичними навантаженнями, наші шкідливі звички. Але це такі е, умовні моменти, тому що насправді є пацієнти, які ведуть здоровий спосіб життя і все рівно хворіють різними захворюваннями. Це така профілактика умовна. Але насправді скринінг, скринінг, діагностика, вчасне звернення до лікаря при появі симптомів, навіть без появи симптомів. Для жінки це огляд гінеколога, огляд мамолога.
потрібен кожного року щорічно.
Здоров'я – найцінніший капітал, який ми маємо. Інформаційні просвітні заходи, як «Рак виліковний», це не просто чергова кампанія, а реальний шанс змінити ставлення суспільства до профілактики та своєчасної діагностики. Кожен може зробити свій внесок у боротьбу з онкологічними захворюваннями, регулярно проходити обстеження, дбати про здоровий спосіб життя та бути уважним до свого організму. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Служба безпеки спільно з Національною поліцією зірвали спробу російських спецслужб здійснити теракт проти українських правоохоронців на Буковині. За результатами комплексних заходів у Вижницькому районі області затримано двох агентів ер еф, які готувалися підірвати наряд поліції, що мав прибути за фейковим викликом на сто два. Для вчинення теракту фігуранти заклали у покинутій господарській будівлі саморобний вибуховий пристрій, споряджений саморізами для максимального ураження. За інформацією слідства, зловмисниками виявилися двоє місцевих наркодилерів сімнадцяти та вісімнадцяти років, на яких вийшли представники російських спецслужб через тематичні телеграм-канали.
Після дистанційного вербування вони отримали від куратора детальні інструкції та виготовили саморобний вибуховий пристрій, споряджений саморізами для максимального ураження. Заховану у мішок вибухівку зловмисники заклали біля покинутої господарської будівлі, а поруч у коробці з-під соку залишили мобільний телефон, який знімав цю ділянку. За задумом російських спецслужб до місця закладки мав прибути наряд поліції за фейковим викликом на сто два. І тоді, використовуючи віддалений доступ до гаджету, окупанти планували активувати вибуховий пристрій. До цього часу агенти повинні були сховатись, проте співробітникам ес бе у вдалося їх викрити і затримати після того, як вони встановили вибухівку і повернулися додому. Під час обшуків в оселях затриманих вилучено мобільні телефони із доказами підготовки замовного теракту та виявлено компоненти для вибухівки.
Минулої доби у Чернівецькій області сталася дорожньо-транспортна пригода. Мікроавтобус збив пішохода. Так у селі Мала Буда тридцятисемирічний мешканець села Байраки, будучи за кермом автомобіля «Мерседес-Бенц Спрінтер», допустив наїзд на сорокашестирічного місцевого жителя. У результаті аварії потерпілий отримав травму ноги. Його доправили до лікарні для надання медичної допомоги. Два будинки та господарська споруда горіли протягом минулої доби на території області. Так, третього лютого дві пожежі виникли у житлових будинках у Дністровському та Вижницькому районах. Їх ліквідувало місцеве населення до прибуття державних пожежно-рятувальних підрозділів. Причини встановлюють фахівці. Того ж дня в селі Банилів-Підгірний Сторожинецької територіальної громади виникла пожежа в господарській будівлі. Очевидці, які побачили дим, одразу зателефонували На спецлінію сто один. Утім, врятувати споруду від знищення не вдалося. Науковець з великої літери, який ось уже понад півстоліття розвиває історичні дослідження та міжнародні відносини у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Автор понад шестисот наукових публікацій, досвідчений керівник, який двадцять сім років очолював історичний факультет та кафедри спочатку всесвітньої історії, а потім міжнародних відносин. У Чернівцях урочисто відзначили дев'яносторічний ювілей видатного вченого професора Юрія Макара. Подробиці вже за мить. Український вчений зі світовим ім'ям, який протягом усього життя робить усе, аби історична наука Буковини зайняла чільне місце на міжнародній арені. У Чернівецькому національному університеті відзначили дев'яносторіччя видатного українського історика Юрія Макара. Він народився на Холмщині, що у Польщі, у далекому тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Пізніше разом з родиною був депортований на Херсонщину, навчався на Волині, потім у Києві, працював на Львівщині, але саме у Чернівцях реалізував свій науковий талант, управлінські та дипломатичні здібності. У вченого широке коло досліджень та великий науковий доробок, який відображає невтомну працю та невгамовний дослідницький інтерес.
Українсько-польські стосунки, потім е, українська діаспора, бо українців в світі багато, двадцять мільйонів, а тепер вже більше, поза межами України. Я побував в багатьох країнах світу, зустрічався з тою діаспорою, підтримую з ними зв'язки, ну, з університетами, відповідно, зарубіжними. От, і міжнародні відносини, історія міжнародних відносин, політологія міжнародних відносин, ну, все те, що зараз потрібно робити.
Саме Юрій Макар ще у радянські часи почав налагоджувати зв'язки факультету зі світовими науковими колами.
Я мав честь бути автором проєкту першого міжнародного договору Чернівецького університету в сімдесят сьомому році з Саскачеванським університетом з Канади. Тепер вони там мають понад двісті тих договорів, а тоді то був єдиний перший. Ну, от разів тридцять був в Канаді з того приводу, в Сполучених Штатах. Підтримуємо зв'язки, працюємо.
Протягом своєї викладацької роботи Юрій Макар виховав надзвичайно велику кількість студентів. Під його науковим керівництвом захистилася ціла плеяда вчених, які продовжили справу свого наставника. Серед них і завідувач кафедри всесвітньої історії університету професор Олександр Сич. Зокрема, науковець зазначає, що ювіляр – добрий порадник і для тих, хто ще тільки навчається в університеті, і для аспірантів та викладачів. А також своєю діяльністю Юрій Макар всіляко сприяє науковому прогресу своїх колег.
Впродовж багатьох років він був справжнім лідером нашого колективу. Ми на нього рівнялися. Я особисто в Юрії Івановичі дуже ціную такі якості, як доброзичливість, розсудливість, дотепність, мудрість. От такі якості для керівника колективу є надзвичайно важливими. Він вмів будь-яку, навіть конфліктну ситуацію, залагодити дуже дипломатичним шляхом.
Маючи, окрім суто наукової діяльності, також великий досвід на керівних посадах, а Юрій Макар упродовж двадцяти семи років очолював історичний факультет і стільки ж його кафедри, вчений вважає, що колектив та атмосфера у ньому відіграють дуже вагому роль.
Всіх, кого я навчав, з ким я зараз працюю, це всі люди, всі викладачі факультету, це мої колишні студенти. От. Це люди, з якими я знайшов спільну мову, вони зі мною, ми взаємно розуміємося. І все дуже головне в діяльності кожного працівника, чи то рядового, чи будь-якого керівника, хоч найменшого, вміти вписати свої інтереси особисті в інтереси колективу, а не навпаки.
Нині в альма-матер вченого зібралися численні колеги та учні Юрія Макара, аби з нагоди ювілею пошанувати його видатний вклад у світову науку. Колишній голова Чернівецької міськради Віктор Павлюк познайомився з професором Юрієм Макаром понад сорок років тому.
Який передбачає чисті спілкування, але в місті і на різ... Зараз трошки рідше, бо і мій рід діяльності. В другій половині вісімдесятих років, після Горбачовської відлиги, коли почали до нас багато їздити вихідців з України, які народилися в різних країнах світу, але приїхали сюди на батьківщину. І от там оця громадська активність Юрія Івановича не тільки як історика, власне, а громадського діяча показати в Україну, розказати все, налагодити не тільки наукові зв'язки освітянські, але й чисто на такому громадському рівні.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. Таким був цей день для міста й краю. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бажаю вам мирного і затишного вечора. До зустрічі на ТВА.